Чи ви поділяєте цю думку, що лідери Майдану, які символи Майдану, самі є проблемою поразки?
Помилкою.
Ну, я не думаю. Він, Головаха, мабуть, має право на таке твердження, але мені здається, що не в цьому була проблема. Проблема була в іншому. Проблема була в тому, що зразу після перемоги на Майдані розпочалася конкурентна боротьба між Ющенком і Тимошенко. Це була перша проблема, яка, зрештою, і знищила всі завоювання революції. А друга була проблема не в тому, що вони, може, були самі розумніші. Вони могли доручити владу тим конкретні ділянки влади, тим, тим людям, які є більш компетентніші від них. Тобто вони мали привести до влади команду, нову еліту, яка би хотіла модернізувати країну. Ну, ну так, була, була, була.
Що, не було команди Майдану?
Але влада була віддана любим друзям. Ніби взамін за те, що вони помогли зробити революцію. Ну, вибачте мене.
Але частиною влади був і Микола Томенко, також в першому уряді Тимошенко.
Але тільки частиною, але тільки частиною, тільки частиною. І я був частиною влади, бо я, мене, мені доручили керувати національною телекомпанією. Але це була маленька частинка влади, а мова йшла про перехід цілої команди на ключові посади.
Тобто вам забракло всієї повноти влади?
Я, е, ну, я думаю, тут кілька проблем. Ні, ну я сім місяців був у владі, це достатньо серйозно. Тарас на кілька місяців більше, напевне. Значить, очевидно, мова йде про е, е, стратегічні речі. Е, Помилка полягає в тому, що е, е, не було стратегії хоча б п'ятирічному, п'ятирічному терміні, що п'ять років ми робимо. І під цю стратегію п'ятирічну е, е, мусили набиратися люди. От е,